Польща не відправлятиме війська воювати в Україні. Поширення іншої інформації з цього питання шкодить польській державі. Так, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів на запитання депутата від Конфедерації Романа Фріца у Сеймі. Депутат Роман Фріц стверджує, що має документ, який підтверджує польську місію.
Że jednak stawia wymogi tym żołnierzom którzy są predestynowani do tego, aby tworzyć jakieś tam oddziały na Ukrainie.
Професійним військовим начебто ставлять вимоги формувати підрозділи для відправки в Україну. Міністр національної оборони має пояснити це і розповісти повну правду щодо того, як є насправді.
Wnoszę o to, aby odroczyć to posiedzenie Sejmu po to, aby pan wicepremier pełną relację i pełną prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest.
Очільник Міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що депутат поширює брехню та не має щодо цього базових знань.
Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym? Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy?
Чи вам відомо про інститут аташе, який також присутній у Києві?
Wie pan, że jadą też przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani.
У його рамках також служать польські солдати. Туди також їздять представники Генштабу Польщі.
Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób?
Чи справді треба говорити про справи, які пов'язані з безпекою польської держави саме таким чином? Ви абсолютно на цьому не знаєтеся, брешете та сієте смуту.
Pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze na, naraża na szwank bezpieczeństwo państwo polskie.
До того ж, це наражає нашу державу на небезпеку.
Koniec z tym!
Днями оперативне командування видів Збройних сил Польщі спростувало повідомлення про польський корпус та підготовку до інтервенції в Україну. У відомстві наголосили, що це схоже на російську дезінформацію.